Фінішна шпаклівка ELEMENT з новим покращеним складом. Топова новинка цього року, яка має бути у майстра під рукою на кожному об'єкті. Біла, еластична, з мармуровим борошном, стирол акриловими смолами та мінеральними полімерами у складі. Зробить рівною будь-яку поверхню з бетону, газобетону, цегли, керамічних блоків, гіпсової, вапняної та цементної штукатурки. Легко наноситься і не жовтіє з часом. Швидко шліфується, не залишає багато пилу, майже не дає усадки. Лягає навіть в 1 шар, після висихання немає тріщин. З оновленою фінішною шпаклівкою ELEMENT процес шпаклювання буде простим і вигідним. Адже витрата матеріалу від 500 до 1700 грам на квадратний метр в залежності від товщини шару. Шліфується поверхня через 12 годин, а отже вже готова для фарбування. Купуйте у фірмових студіях ELEMENT із спеціальною позначкою на банці.